Друзі, всіх вітаю з прийдешнім новим роком та дарую вам зимову казочку "Рукавичка". Геймерська версія 2.0. Коротше, був собі хлопчик ігроман. На Новий рік батьки відправили його по ялинку, а він взяв із собою улюблені рукавички з логотипом Майнкрафта, звісно. Іде, несе ялинку, а сам весь у Роблокс залип. І тут бац! Випала одна рукавичка у сніг, але він того не помітив, бо якраз будував нову базу в грі. Лежить рукавичка у снігу, як тут підбігає мишка, справжня мишка-геймерка. О, це що, база? Я тут залишуся, буду стрімити Майнкрафт. Не встигла мишка згенерувати новий світ, як плигає жабка. Але не проста, а жабка-знавець Roblox Obby. А хто тут сидить? Пустіть мене. Я тут свій паркур-трек побудую, мишка. Ну, заходь, але без багів, окей? Поки жабка встановлює контрольну точку, прибігає зайчик. Вау! Це що, креативний сервер? Пустіть, я зроблю ферму моркви. Мишка з жабкою. Ладно, заходь, тільки будеш ділитися врожаєм. Не минуло й хвилини, як підбігає лисичка. Така, знаєте, як скін із Fortnite, з яскравим хвостом. Ух ти, яка база! Це ж ідеальне місце для зйомок TikTok. Пустіть мене, я додам святкового настрою. Мишка, жабка і зайчик. Заходь, тільки в сторіс нас відміть. Аж тут підкотив вовк у модній чорній куртці, як у персонажа з GTA Online. Привіт! Це тут зібралися всі, хто фармить перед Новим роком. Пустіть мене, я приніс бургери. Ну, окей, заходь, але бургерів точно на всіх вистачить. Сидять вони, сміються, бургерів жують, аж тут, як у фінальній місії, з'являється ведмідь, але це не просто ведмідь, а здоровенний бос у новорічній шапці. А хто тут у рукавичці? Місце для ведмідя знайдеться? Мишка. Тут уже тісно. Жабка. І сервер перегрівається. Зайчик. Але ж це Новий рік, треба бути добрими. Ладно, заходь, але з краєчку.
Вліз ведмідь, і їм стало зовсім тісно, як у переповненому сервері Roblox. Аж тут повертається хлопчик по рукавичку, бачить, всередині лом народу. Взяв ту рукавичку, хотів витрусити їх усіх, але хрясь! Вона просто розлетілася, усі як з гри вилетіли. Мишка у Майнкрафт на нову базу, жабка у Roblox будувати паркур, зайчик у Fortnite ховатися в кущах, лисичка у TikTok нове відео знімати, вовк у GTA 5 за наступним бургером, ведмідь у CS 2 шукати місце для лан-паті. А хлопчик стоїть такий та думає: ну все, більше ніяких рукавичок з Аліекспресу.